2 грудня управління фінансів Чернігівської міськради передало на погодження начальнику Чернігівської міської військової адміністрації Дмитру Брижинському проєкт міського бюджету на 2026 рік. І вже того ж дня після аналізу основних видатків документ повернули на доопрацювання. У МВА зазначили, що перший проєкт бюджету був спрямований не на вирішення проблем жителів міста, а створював умови для розкрадання коштів.
Ми, звісно, цей проект бюджету направили на доопрацювання, де визначили, що на що треба звернути увагу, які програми необхідно профінансувати, і чекаємо вже нормальної реакції від пані Лисенка і пані Геращенка. Тому що те, що ми побачили, це, можна навіть сказати, таке антидержавний, антинародний бюджет.
За словами Дмитра Брижинського, під час формування бюджету Чернігова на 2026 рік міське управління фінансів проігнорувало вимоги щодо фінансування пріоритетних напрямів, раніше визначених міською військовою адміністрацією. Відповідний документ із переліком цих напрямів і поясненнями до них був надісланий до управління фінансів ще на початку жовтня 2025 року.
Це перше розпорядження. З початку бюджетного періоду ми направили розпорядження 14 жовтня номер 419 про заходи щодо забезпечення складання проекту бюджету Чернігівської міської ради громади на 26 рік.
Начальниця фінансового управління міськради Олена Лисенко розповіла, що перша редакція бюджету Чернігова на 2026 рік була підготовлена відповідно до чинного законодавства. За її словами, пріоритетні напрями, про які згадує Дмитро Брижинський, під час складання проєкту бюджету враховували з огляду на наявний фінансовий ресурс міської громади, а не відповідно до вимог очільника міської військової адміністрації.
Той проект, який ми розробили, він розроблений відповідно до норм діючого бюджетного і податкового законодавства і в межах наявного фінансового ресурсу нашої Чернігівської міської територіальної громади. Ми не могли закласти відповідно до наявного фінансового ресурсу. Якщо нам надійшли пропозиції від головних розпорядників на 6 мільярдів, а ресурсу 3,7, то як можна, ну, треба закласти захищені статті видатків, перш за все. Ми не можемо не виконати норми бюджетного законодавства.
Міська військова адміністрація вимагає від управління фінансів закласти в бюджет на 2026 рік кошти на фінансування чотирьох напрямів, пов'язаних із підтримкою військових, а також їхніх родин.
Головні програми, які ми б хотіли, щоб вони були профінансовані в наступному році. Перше – це шефська допомога військових частин на рівні не менше, ніж в цьому році було, це 500 мільйонів.
Другий значить, напрямок і друга програма – це програма територіальної оборони 200 мільйонів, програма забезпечення житлом молоді 100 мільйонів і 100 мільйонів – це програма забезпечення наших захисників та захисниць, які отримали каліцтво і мають третю групу інвалідності. Оце головний напрямок, який вони повинні забезпечити.
У проєкті бюджету Чернігова на 2026 рік, який наразі опублікований, ці напрями дійсно передбачені і на них закладені певні кошти. Водночас суми значно відрізняються від тих, що вимагає міська військова адміністрація. Наразі управління фінансів міськради працює над внесенням змін до проєкту бюджету Чернігова на 2026 рік, відповідно до вимог міської військової адміністрації.
Ми допрацюємо, от Єлена Юріївна допрацює і надасть ще один варіант. Уже з врахуванням, до речі, бюджету державного на 26 рік, там 4% ПДФО, там 150 мільйонів.
Вчора було прийнято державний бюджет, ми дочекаємося його оприлюднення, тому що там, як вчора задекларовано, нам повернули 4%. Те, що ми рахували, що у нас будуть забрані, це 147 мільйонів. Звичайно, це можна буде розглядати як наявний ресурс.
Утім, чи стане ця редакція бюджету фінальною, наразі невідомо. За словами Дмитра Брижинського, питання породжує не лише недостатнє фінансування визначених МВА напрямів, а й суми, які закладені на розвиток інших сфер. Якщо під час редагування ці суми не переглянуть, ймовірно, бюджет знову повернуть на доопрацювання.